Розглянемо зараз, як розкладати многочлен на множники способом винесення спільного множника за дужки. Взагалі, що означає розкласти многочлен на множники? Це означає подати його у вигляді добутку. Перший приклад. 5х відняти 5y дорівнює. Тут у нас різниця, або можемо говорити сума двох доданків 5х і мінус 5y. Перший доданок – це є добуток числа 5х, а другий мінус 5y. Так от якраз число 5, оцей числовий множник, і є спільним множником. Ми записуємо його за дужками, а в дужках ми записуємо ті множники, які залишаються. Тобто х і мінус y. Наступний приклад. 14х відняти 7ay дорівнює. Знову дивимося, що в нас 14 і 7 мають спільний дільник 7. От саме його можна винести за дужки. 7 в дужках залишається. Множник, який залишається в дужках, одержуємо таким чином. 14 поділити на 7 – це буде 2. Отже, 2х мінус, а оскільки ми 7 винесли, то тут залишається одиниця, тому що 7 ділити на 7 буде 1. Одиницю при множенні не записуємо, а переписуємо тільки буквену частину AY. Ще один приклад. 8а додати 12b дорівнює. Числових множників 8 і 12 спільний дільник 4. Саме його ми винесемо за дужки. В дужках залишається 8 ділити на 4 буде 2. І дописуємо буквену частину. 12 ділити на 4 буде 3. І дописуємо буквену частину 3b. Наступний. І 8х відняти 8 дорівнює. Знову ми бачимо, що тут є один спільний множник 8. Виносимо 8 за дужки, в дужках залишається 8 ділити на 8 одиниця і множити на х це буде просто х. Мінус 8 ділити на 8 буде мінус одиниця.
Ось тут зверніть увагу, тому що дуже часто допускаються в учнівських роботах помилки. А саме оцю мінус одиницю не записують, а пишуть просто 8х і кажуть, що це вже розклад на множники. Зверніть увагу, що якщо ми весь оцей доданок виносимо за дужки, то замість нього обов'язково повинні записати в дужках одиницю. 5х у третьому степені відняти 7х дорівнює. Коефіцієнти взаємно прості числа. Вони взагалі прості числа, і тому їхній найбільший спільний дільник одиниця. Одиницю ми виносити, звичайно, не будемо, оскільки це не має смислу. А от дивимося на буквені частини. Тут у нас степені з однаковими основами. Спільним множником для степенів з однаковими основами є степінь з тією ж самою основою і менш із двох показників. Отже, ми бачимо, тут показник 3, а тут показник одиниця. Хоч ми її не пишемо, ми розуміємо, що це х у першому степені. Отже, х у першому степені і можна винести за дужки. Х за дужки, в дужках залишається коефіцієнт 5, х у якому степені? Ми від показника цього степеня віднімаємо показник степеня, який винесли за дужки, тобто одиницю. Отже, залишається х у квадраті і відняти 7, оскільки цей множник х ми винесли за дужки. Такий приклад. Х у квадраті додати х. Дуже подібний на попередній випадок, навіть простіший, оскільки немає коефіцієнтів, відмінних від одиниці. Отже, ясно, що тут із цих двох степенів з однаковими основами спільним множником буде х у першому степені. Отже, х в дужках залишається. Показник 2 відняти показник 1, це буде 1. Тобто просто х плюс одиниця. Х у восьмому степені додати х у п'ятому степені. Знову ж таки, спільним буде х із меншим показником, тобто х у п'ятому. Виносимо його за дужки. В дужках залишається показник 8, відняти показник 5 буде 3. Отже, х у третьому, а оскільки х у п'ятому ми винесли повністю, то тут буде плюс одиниця. 4х у третьому додати 12х у дев'ятому дорівнює. Ми бачимо, що 4 і 12 мають спільний дільник 4. Х у третьому і х у дев'ятому мають спільний дільник х у третьому. Тобто тут за дужки ми вже виносимо і числовий множник, і буквену частину. Отже, за дужками буде 4х у третьому, в дужках залишається. Оскільки ми весь цей доданок винесли за дужки, то замість нього пишемо одиницю. 12 ділити на 4 це буде 3. Х у дев'ятому, замість х у дев'ятому ми пишемо х у шостому, оскільки 9 мінус 3 буде 6. Розглянемо застосування розкладу на множники винесенням спільного множника за дужки для розв'язування рівнянь. Отже, маємо рівняння 0,8х мінус 4х квадрат дорівнює 0. Ліва частина в нас многочлен, права частина 0. Рівняння другого степеня, а тут х у другому степені, ми розв'язувати ще не вміємо. Тобто у нас немає, ми ще не володіємо алгоритмом розв'язування рівнянь такого виду. Але ми можемо розкласти ліву частину на множники і використати умову, при якій добуток дорівнює 0. А саме, добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, розкладемо ліву частину на множники. Винесемо спільний множник за дужки. Спільний множник тут х. В дужках залишається 0,8 відняти 4х дорівнює 0. Ми одержали в лівій частині добуток. Перший множник х, другий множник 0,8 мінус 4х. Прирівняємо кожен з цих множників до нуля, для того, щоб визначити, при яких х хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, перший множник х дорівнює 0, або другий множник 0,8 відняти 4х дорівнює 0. В результаті цього перетворення ми бачимо, що наше початкове рівняння звелося до двох рівнянь до двох лінійних рівнянь. Перше рівняння, воно фактично вже розв'язане, ми знаємо значення невідомої букви. Ну, а друге рівняння лінійне і його легко розв'язати. Мінус 4х залишається в лівій частині, а 0,8 переносимо, змінивши перед ним знак. Поділимо на мінус 4, х дорівнює 0,2.
Відповідь. Ми бачимо, що дане рівняння має два корені. Число 0 і 0,2. Тобто оці числа є розв'язками даного рівняння. Що значення виразу 2 на 47 у сьомому степені плюс 47 у восьмому степені ділиться без остачі на 7. Звичайно, що просто обчислити значення цього виразу і перевірити виконанням ділення на 7, чи ділиться дане значення цього виразу на 7 чи ні, дуже складно, оскільки тут обчислення дуже величезні. Можна поступити простішим способом, а саме використати спосіб розкладу на множники. Тобто ми розкладемо даний вираз на множники і покажемо, що один із множників ділиться на 7 без остачі. Отже, спільний множник тут є 47 у сьомому степені. Оскільки це є степені з однаковими основами 47, тоді спільним буде такий же самий степень із меншим із цих двох показників. Отже, 47 у сьомому степені за дужками, в дужках лишається 2, додати 8 відняти 7 буде показник 1, 47 в першому. Дорівнює. Виконуємо дію у дужках. Перша дія 47, перший множник 47 у сьомому залишається, а в дужках вийде 49. Тепер ми бачимо, що оцей множник 49 ділиться на 7 без остачі. Це означає, що і весь добуток без остачі ділиться на 7. Вимога доведена. Розглянемо ще один вираз. Обчислити значення виразу, якщо дані значення букв. Отже, якщо х дорівнює 14, y дорівнює 15, то вираз 0,3 х у третьому y додати 1,2 xy приймає такі значення. Перед тим, як просто підставити замість букв їхні значення, ми спочатку спростимо даний вираз, розклавши його на множники. Отже, виносимо за дужки 0,3 xy. В дужках залишається Оскільки 0,3 винесли, то числовий коефіцієнт одиниця. При множенні ми його записувати не будемо. Х винесли, значить 3 відняти 1 буде 2, х у квадраті залишається. І y повністю винесли, його ми не записуємо. Плюс 1,2 ділити на 0,3. Це все одно, що 12 на 3, тобто лишається 4. Х і y винесли, тому просто 4. Тепер в одержаний вираз підставимо значення x і y. Дорівнює 0,3 помножити. Замість х пишемо 14, помножити, замість y пишемо 5, дужки відкрити. Замість х знову ж таки підставляємо 14 у квадраті плюс 4 дорівнює. 14 у квадраті це 196 плюс 4 – 200. 200 помножити на 5 – 1000. Отже, 0,3 помножити на 14, множимо, незважаючи на кому спочатку, 3 на 14 – 42, і в результаті відокремлюємо одну цифру 4,2. Отже, тут 4,2 множити на 1000. Це буде 4200. Як бачите, в результаті розкладу на множники даного многочлена ми перетворили даний вираз у набагато простіший, тобто його можна було обчислити усно.